Кілька картоплин, казанок окропу, пакет із овочами та приправами. І вже за лічені хвилини солдати на передовій смакують духмяним супом або борщем. Господині із волонтерської групи «Нагодуй солдата Харків» урізноманітнюють меню військових, які перебувають в зоні АТО.
Занимаемся мы тем, что мы изготавливаем сухую еду для АТО. Это пакеты с суповыми борщевыми наборами, и это индивидуальная еда для, скажем так, разведки, диверсионных групп, штурмовых бригад, то есть то, что нужно положить в карман с собой.
Волонтерська група налічує більше 100 учасників, кожен з яких у вільну хвилину робить власний внесок у доброчинну справу.
Это тюбики. Вот их у нас 5 видов тюбиков с энергетическими смесями витаминными. Тоже очень удобно, в карман положил, ушел и при необходимости достал, в рот выдавил и как бы подкрепился. Это невероятной популярностью пользуются у ребят так называемые наши витаминные бомбочки. Вот они состоят, тут очень много сделано именно нашими руками. Не просто сухофрукты, а это цукаты из различных овощей и фруктов.
Кожного дня на передову відправляються десятки кілограмів домашньої випічки, трав'яних чаїв, снеків, сухофруктів. Асортимент продукції постійно розширюється. За 9 місяців волонтерська група «Нагодуй солдата Харків» передала бійцям понад 3000 супових наборів, а це майже 40 тисяч літрів перших страв.
Очень бы хотелось помочь побольше. Каждую минуту думаем про наших ребят, которые там, которые нас защищают, благодаря которым мир в Харькове. И, конечно же, ищу любую возможность прибежать сюда, здесь чуть-чуть помочь, что-то в госпиталь купить, что-то отправить на передовую.
З кожною стравою на передову відправляється частинка душі волонтера, зігріваючи солдатські серця та наближаючи час до перемоги. Юрій Стоянський, Віталій Саранцев, Час Че.